3 дні у Луцьку тривав 31-й всеукраїнський турнір з волейболу серед дівчат. За звання чемпіонів змагались студентські команди з Київської, Тернопільської, Львівської та Волинської областей. Хто виборов перемогу, бачила Ольга Яцюк.
24-26 квітня на базі закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж тривали запеклі матчі серед студентських команд та збірних дитячо-юнацьких спортивних шкіл. 2 дні команди вели запеклу боротьбу у групах і в останній день турніру змагались за головні нагороди. У грі за третє місце на майданчику зійшли студентки Луцького національного технічного університету проти збірної Бродівського педагогічного коледжу. Рівну гру у першій партії зуміли завершити на свою користь волейболістки Луцького технічного університету, а в другому сеті закріпили свій успіх.
Були слабші команди, були сильніші команди. Ми вибороли насправді не дуже просто собі третє місце. Ми дуже цьому задоволені. Я вже не вперше граю, я взагалі тренуюся вже з сьомого класу, тому я, в принципі, на досвіді і дуже рада, що маю змогу далі тренуватися і брати участь в таких змаганнях.
Не вперше на турнірі волейболістки Бродівського педагогічного коледжу. І цього разу відзначають значний прогрес своєї команди.
Не зайняли призового, але проте цього року ми піднялися на крок вище. І ми раді тим, що ми зайняли четверте місце. Це вже набагато вище, ніж минулого року. Звісно, команди тут дуже сильні, але ми раді, що ми тут і що ми пробували свої можливості.
Основна боротьба відбулась між найсильнішими волейбольними командами, котрі очолили турнірні таблиці у своїх підгрупах. Це збірна Луцького педагогічного коледжу та студентки Білоцерківського гуманітарно-педагогічного коледжу. Усі дві партії суперниці не відпускали один одного далі як на кілька очок. Вели практично рівну гру, змушуючи нервувати вболівальників, але разом з тим демонстрували чудову підготовку. Та все ж на крок попереду були господарі майданчика, які і в підсумку виграли з рахунком 2-0.
Останній матч грався дуже важко, бо команда з Білої Церкви грала перша партія на рівні, друга так само, але в нас була задача перемогти цю команду, і ми зібралися всі разом з командою і це зробили. Дякую своїй команді, дякую своїм тренерам і радію за успіх коледжу.
Отож чемпіонками 31-го всеукраїнського турніру з волейболу серед дівчат стала збірна закладу вищої освіти Луцький педагогічний коледж. Срібні нагороди дістались команді Білоцерківського гуманітарно-педагогічного коледжу, а замкнули трійку сильніших волейболістки Луцького національного технічного університету.
Поспіль 31 року в навчальному закладі проводимо турнір «Volyn зустрічає друзів» серед дівчат. Звичайно, війна внесла корективи. На турнір з'явилося менше команд, але майстерність гравців, вона підвищилась.
Я радий за свою команду, я радий за гру. Молодці дівчата.
Привітала учасників турніру голова правління фонду Ігоря Палиці «Тільки разом» Катерина Шкльода. Кілька років поспіль допомагає в їх організації, аби у складний час підтримати студентський спорт. І разом з ректором Петром Бучуком вручили відзнаки кращим волейболісткам.
3 дні ми спостерігали за спортивними баталіями в нашому педагогічному коледжі. Команди показали високий професіоналізм, боролися до кінця. Надзвичайно радісно, що такі турніри продовжують своє існування. Даний турнір уже в 31-й раз проводиться на території Волинської області. Фонд Ігоря Палиці тільки разом з радістю підтримує такі турніри, адже приємно розуміти, що ті медалі, кубки не лише як атрибут перемоги, але й як пам'ять про те, що у такі складні часи вони продовжували займатися спортом, продовжували навчання, продовжували і робили перемогу разом, допомагаючи Збройним силам України.
Спорт об'єднує, розвиває і дарує ті чудові моменти активного студентського життя, які не лише залишаються в пам'яті, а й допомагають у професійній діяльності. Ольга Яцюк для новин на часі.